Ось такий сонячний день. Ох і сонячно. Ходила я по святкові покупки. Ось таке сало купила. Чи по сто сімдесят воно. Варено копчене. Коротше, прийде дід, та будемо пробувати. Сама ходила, щось мені було важко, щось я так несла і щось я так мало принесла. Так, сало це хороша штука. Так, а це ще краще. Закінчився у мене цикорій, учора вже не було. То мені щось було замітила, як немає, то чогось на ніби не хватає. От пішла та й купила. Так, що ще? Зайшла, зайшла там, де по красним цінам, як то кажуть. Як вони? Акції. Оце на акції. Оце таке на акцію взяла. Що там ще я брала? Ну, свято ще, свято ще не скоро. Сьогодні тільки був вівторок, да, не знаю, коли воно вийде. Ну, був вівторок тоді, як я ходила. Пів кілограма Ну, взяла фаршу. Так, що тут ще? Нема кому й подавати, це погано. Масло на вагове, те, що хороше. Хороше, бо замерзло гарно. Хороше там у них тільки хороше. І не знаю стільки, ну такий гарний кусок. Ох і гарний. І це я все не знаю, чи воно, що воно до свята залишиться ще, чи ні. Не буду ж на нього дивитися. Більше дід не буде сидіти дивитися. Так, а це теж, це не на свято будуть ці гриби. Це взяла на суп. Якийсь суп приготую. А це до цикорію. Ось і таке смачне. А, та цикорію не було, то я взяла ложечку кави. То воно так відрізняється. Цикорій набагато смачніший, чим ота кава була. Точно. Так що краще цикорій і корисніше. Так, набрала отаких о, або ще отаких о, хай буде. Може, колись і пригодиться до чогось. До чогось може знадобиться. Що в мене тут ще є? Для бутербродів. Для бутербродів. Шматочок такий. Львівська якась. Що тут ще написано на ній? Напівкопчена. Зрозуміло. Будуть бутерброди. Так. Ще взяла на суп до грибів макарони твердих порід. Із твердих порід, так. Так, і що ж тут ще буде в мене таке? Смачне. Ох, а чеки понадавали мені. Наче й справді я на них буду так дивитися. Магазин. Ага. Ох, а з цією редькою ніби показилися. Та я взяла собі так. Ну, це до свята вона точно не доживе. Її треба, можна й кожен день їсти. То була по сімдесят п'ять уже гривнів і дешевша, а це вже сто — сто десять. От, думаєм, торгунем зараз. Ну, ну, торгуйте, люди добрі, хай вам Бог помагає. Так зразу свято побачили, що наближається. Та й самі ж люди, да вже сьогодні тільки начало тижня.
А вже люди ворушаються, создають уже черги. Уже не забуває ніхто про свято. Ну, хороше свято, традиції наші. І як же ж без цього? Саме перше, що я купила, то це було насіння соняшника, те, що я його завжди купляю. Бо колись купили таке, то більше його не схотіла. Ну, а це як спробувала, від нього відірватися неможливо. Як немає його, то наче чогось не вистачає. Вийдеш на город і зразу працювати сідаєш, насіння береш, полускаєш його, потім можна щось і робити. А можна й не робити, посидіть, погрітися та й назад. Та й назад заховатися. Ой, капець. Сьогодні такий вітер, сонячно, ну вітер такий, якийсь він ще й холодний і дме. Ну, неприємний такий. Так, що ж тут ще? Ще щось несло. Ага. Це ось ось джеків набрала, то вже свято буде. Тут ось таких ще цукерочок. Потім таких ще набрала. І цілу упаковку, ну не упаковку, так не знаю, скільки тут їх штук. Зефір хороший, то я його то набрала. Ну, це не знаю, до якого це свята. Тут не розбереш, тут мало його. Ну, треба його, звісно, заховати десь. Бо дід як побачить, то не один зуб буде боліти, а всі заболять. З тим зубом уже наче трошки втихло, казав, твердих мені не бери. То я взяла оце, він і не знав. Дам йому два штуки, дам зефір, щоб зуби не поламав. Бо йому як твердий, то треба обов'язково гризти. Так, а це ще докупляла. Думаю, вдруг треба будуть. Кабачки, кабачки, буряк. Що тут ще таке є? Ага. Брала цей. Ось таку. Ну, то як антисапа або купол. Оце, що я брала. Оце. Тут двадцять грам на відеречко води. Воно. На десять літрів, да? На дві сотки, да. У нас, у нас такі є. Одні дві сотки, другі дві сотки. Що це робиться? Розколочу, це для картоплі. Посадили ми картоплю, загорнули. Пройшов час, ще раз загорнули, щоб було гарно. День постояли ці бугорки. І потім можна зранку, коли ще волога така земля, з самісінького ранку, з шести годин, покропити всю цю землю, гарно, гарно покропити, там, де картоплю посадили. І потім ціле літо там бур'яни не ростуть.
Ну, ми так кожного року робимо. І бур'яни не ростуть. Дуже хороший цей. І тим більше, що вони ж бур'яни не ростуть, і насіння тоді не висипається, бо як прийдеш було на город, а там бур'яни весь час, тільки не вспівали їх сапати. О, та особливо на дальньому туди, бідний дід мучився, поїде туди, добереться, а там уже бур'ян. А тепер ціле літо бур'янів немає. Ну, це нам так сподобалося. І вони ж тоді виводяться, постепенно бур'яни виводяться, і огород робиться, ну, бур'яни не насіваються і бур'яни не ростуть. Ну, от так якось. Що тут написано? Гербіцид для знищення широкого спектру бур'янів при вирощуванні картоплі. От і хорошо, ну одна така мінус є в цьому. Там удалині городи, іноді по тих городах потім хтось другий копає картоплю. Не копає, а краде її там, риє, риє. А в бур'яні, якби було б, то не знайшли. А як нема бур'яні, тільки одні бугорки, от тоді їм легше її красти. Отак то. Краще, якщо бур'ян є, то ніхто не знайде і не хоче лізти в бур'ян, да? Ну нічого, може щось і нам лишиться. Отак, а посадимо, там ще є трохи насінневої дрібної. Так що посадимо, а вдруг щось і виросте. Бо така вона щось дорога, як не врожай, то й картопля дорога. Так, коротше, таке я донесла. Не знаю, до якого це свята. Ну, вже мені важко було аж нести. Ну, коротше. Коротше, будемо пригощати діда. Саме вперед це пригостити діда. Так. Всім смачного і гарного дня, гарних врожаїв, теплого сонця і неба синього, мирного. І всього доброго. З наступаючим святом. От так. Всім пока.